8 тисяч втрат. Російський генерал-полковник, командувач повітряно-десантних військ Михайло Теплинський заявив про постраждалих російських десантників на війні проти України. Втім, за кілька годин його відеозвернення просто заблокували. Як повідомляє Інститут вивчення війни, воєначальник вже вкотре публічно розкритикував Міністерство оборони, навівши статистику постраждалих серед підпорядкованих йому військ. У відеозверненні з нагоди Дня ВДВ Теплинський заявив, що з початку війни на фронті в Україні не менше 8,5 тисяч російських десантників було поранено. Це рідкісне офіційне розкриття інформації про втрати, які російські офіційні особи значною мірою прагнули б приховати з розвитком війни, зазначають аналітики.
Более 5000 получивших ранения десантников после лечения вернулись на фронт. А свыше 3,5 тысяч наших раненых вообще отказались покинуть передовую. Вот такое оно, десантное братство. Спасибо вам за мужество, верность присяге, боевые друзья.
Однак пропагандистський канал «Звізда» швидко видалив цю святкову промову Теплинського. Російські джерела стверджували, що це пов'язано саме з озвученою ним кількістю втрат. А експерти припускають, що Міністерство оборони РФ намагалося цензурувати розкриття генералом подробиць про нові формування десантників, оскільки міністр оборони Сергій Шойгу та інші військові чиновники раніше обговорювали створення інших формувань, але не уточнювали їхні назви і точну підпорядкованість частинам. А от щодо Теплинського, то він вже не вперше бунтує проти керівництва Генштабу та Міністерства оборони. Так, 23 лютого до так званого Дня захисника вітчизни цей же ж генерал-полковник розкритикував начальника Генштаба Валерія Герасимова щодо масштабів російських втрат в Україні. А кілька тижнів тому ходили чутки про звільнення і навіть підготовку ліквідації Теплинського. Втім, днями воєначальник знову з'явився у публічному просторі та заговорив про формування нових двох десантних полків та відтворення 104-ї дивізії.